35-річний прилучанин Ігор Трохимець, спираючись на палицю, підходить до хвіртки. Сьогодні в нього день хоч чимось не схожий на інші. В гості до воїна, учасника АТО, завітали друзі. Молодий чоловік радіє, є можливість поспілкуватися з тими, хто тебе розуміє. До минулого літа він жив звичайним життям, як живуть в Україні сотні тисяч таких же, як він. Родина, двійко дітей, заробітки на будівництві в Києві – все складалося більш-менш нормально. У березні 2014-го отримав повістку з військкомату. Вже 5 липня потрапив у зону АТО. Трьохізбенка, Щастя, Макарово. Тут санінструктор Ігор Трохимець витягував з поля бою своїх друзів.
Перше поранення я отримав возле границі. Це там же возле станиці Луганської, на границі ми були і попали під обстріл. Обстріл ночі був, з часу ночі до 5 утра. Це перше поранення, ну там скользящий осколок пройшов по спині. Ну, я нікуди не звертався, нікуди не сообщав.
Ігор згадує, зі Щастя до Луганського аеропорту бійці їхали з 6 вечора до 8 години ранку.
Попадали під обстріл. Ну, доїхавши до аеропорта, нам дали задачу видвигатися, можна сказати, в тил до сепаратистів. Це від аеропорта десь в районі 10 кілометрів, село Красне. Приїхавши туди, ми не встигли навіть з броні спригнути, як почався обстріл. Лупили з усього, що в них було. Там і гради, і птури, і міномети, і зенітні установки. Накривали по чорному, накривали просто, ну і все.
Згадуючи той день, Ігор не витримує і просить зупинити зйомку, щоб закурити. Тоді командування дало наказ відступати. Під час відступу хлопці потрапили в засідку. Все відбувалося на відкритій місцевості. До найближчої посадки – сотні метрів. Як у страшному сні чоловік згадує крики поранених товаришів. Його самого теж було тяжко поранено. Деякий час Ігор Трохимець пролежав без свідомості.
Коли прийшов у себе, то бой ще продовжався. Ну, у нас вже хлопці всі були, ну, 300 і 200. У нас вже ні одного цілого не осталось.
Скільки всього було хлопців?
Ну, у нас на броні 8 чоловік було.
Попри тяжкі поранення, санінструктор витягнув з палаючого поля на ґрунтову дорогу двох поранених. Спробував зв'язатися з командуванням, але зв'язку не було. Чоловік знову втратив свідомість.
А потім, як в тумані, помню, <clears throat> тащать, тащать під руки мене, тащать. Перше, що в голову прийшло, що це свої прийшли на допомогу, витащили. Кинули в машину і їхали, не знаю, скільки ми їхали, але недовго. Потім викинули з машини, почали бити ногами. І перше, що я почув, це було Аллах Акбар.
Кадирівці хотіли його одразу розстріляти, але згодом вирішили обміняти на своїх. Далі була лікарня в Краснодоні, де пораненим надали першу допомогу.
На другий день прийшли російські журналісти, хотіли, щоб ми дали інтерв'ю. От інтерв'ю я відказався, після чого мене погрузили в машину, відвезли в тюрму. Де я знаходився до обміну. Ну,
Після обміну воїнів перевезли до Дніпропетровської лікарні імені Мечнікова. Потім був Дніпропетровський військовий госпіталь та госпіталь селища Черкаського на Дніпропетровщині. Вільних місць не було ніде, тож другого дня поранених відправили до Чернігова.
2,5 місяці я був у Чернігівському госпіталі. Потім хлопці відвезли мене у Хмельник, де у військовому санаторії був 21 день.
З тіла чоловіка лікарі витягнули 24 осколки, з них 5 з голови, але найбільше проблем було з лівою стопою.
Це самий крупний осколок, це наконечник із подствольника. Ну, хто служив, той знає, який він. Він, виходить, він в діаметрі десь до 4 см, він пробив мені стопу насквозь. З костями і з усім. І отож засунув у стопу мені там куски берца, куски носка, воно все там знаходилося. У інституті травматології останню операцію робили 2 лютого в цьому году, де мені почистили, зробили ревізію, поудаляли ошмьотки, поудаляли обломки костей, які мені вже, так як у мене там ампутувало пальця, то мені кості ці вже не потрібні, їх просто удалили. Попережигали нерви, тому що в мене були фантомні болі, ну, пальця нема, він болить.
І поламали кості, які неправильно зрослись, установили спицю.
У Чернігові Ігорові, як і іншим пораненим, допомагали тамтешні волонтери. А ще колишній військовий, який побажав залишитися невідомим, оплатив ряд складних хірургічних операцій пораненим бійцям. Зараз, незважаючи на попередження лікарів про необхідність лежати, Ігор все ж намагається ходити. Каже, належався. Та й важко перебувати в такому стані, коли перед тобою біла стіна або просто екран телевізора. Фактично він не бачить, що там показують. Перед очима лише картинка з-під Луганського аеропорту. Без снодійного не може заснути ось уже 9 місяців. Попереду у нього довгий період реабілітації. Де брати гроші – невідомо. Зараз родина з 4 людей живе на заробітну плату дружини – 2200 гривень на місяць. Волонтер Олег Воронов познайомився з Трохимцем, коли відвозив його з Чернігівського госпіталю у санаторій у Хмільник. Каже, це простий і надзвичайно скромний хлопець.
Игорек один из первых, скажем, мобилизованных города Прилук. Вот. Він защищал нас, він защищал Родину. Вот. И пришел период, когда Игорек нуждается в нашей помощи. Нужно как бы оказать теперь ему помощь. Нужна финансовая помощь. У Игорька впереди операция, у Игорька впереди долгая реабилитация. Мы должны поставить своего бойца на ноги. Иначе не оставить его как бы сам на сам с его проблемами жизненными. Вот. Если держава не может, то мы просто обязаны.
Воронов ділиться, такі, як Ігор Трохимець, зазвичай мовчать про свої біди і нікуди не звертаються. Вони досі знаходяться в шоковому стані після пережитого, мовчки смалять пачками сигарети та йдуть на контакт лише з людьми, яким довіряють.
Кому до цього немає діла. Тобто держава використала в певний час і залишила. Соромно це усвідомлювати, болісно можливо. Війна прийшла знову на нашу землю. З'явилися нові герої, нові хлопці, які захищають землю, які захищають нашу батьківщину. Вже, я так думаю, що нове покоління дітей України буде виховуватись на їхньому славному подвигу.
Ігорю Трохимцю потрібна наша з вами допомога. Зараз він не може працювати, щоб заробити гроші на лікування. Від держави поки що нічого не чекає. Зробивши свій посильний вклад, можливо, таким чином ми віддамо частину боргу перед тими, хто вже ніколи не буде таким, як раніше. Номер картки ви бачите на своїх екранах. Отримувач – Трохимець Ігор Степанович. Не залишайтеся байдужими.